Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную послухати віршик «Вийшов Мурлик на природу». Вийшов Мурлик на природу, очі широко розкрив, задививсь на її вроду, ще не бачив таких див. Все багряне і жовтеньке, голубіють небеса, чарівне все і гарненьке, скрізь невидана краса. Все у золоті сіяє, все в барвистих кольорах. Чому так? І сам не знає, таке бачив тільки в снах. Ще калина червоніє біля хати на дворі, мов рубіни пломеніють, грона стиглі, чарівні. Кіт не знає, що це осінь все фарбує навкруги. Всі берізки жовтокосі, у багрянці всі дуби. Сам рудий, руді листочки, лиш зелена ще трава. Ходить Мурлик всюди мовчки. Оце справді так дива. Малята, ви прослухали щойно вірш про котика Мурлика. А тепер я хочу запитати у вас, що побачив Мурлик, коли вийшов на природу? Які кольори ви уявили, слухаючи цей віршик? Як ви розумієте слова «все у золоті сіяє»? Чому, на вашу думку, природа восени така чарівна? Як можна берегти і не шкодити цій красі? Чи помічаєте ви зміни в природі, коли гуляєте на дворі? Дякую вам, дітки, за увагу та старанність. На все добре!